Привіт усім! І так, це воркаут команда Bar Jaguars. І сьогодні ми розкажемо у нашому відеоуроці базове тренування для новачків. І так, що входить? Підтягування на турніках, віджимання від землі і віджимання на брусах. І так я почну. Перша базова вправа на турніку – це негативне підтягування. Знаходите якийсь низький турнік, підстрибуєте і помалу починаєте опускатися. Опускаєтесь, опускаєтесь. Коли вже відчуєте більше сил і зможете щось робити, підтягувати вже нормально. Тоді переходимо до нормального турніка і починаємо підтягуватися. Головне розгибати повністю лікті і підніматися, піднімати корпус, щоб була борода вище перекладини. Також не забувайте про дихання. Дихання важливу роль грає в цьому. Також ще є підтягування обратним хватом. Також є широким хватом, є за спину. Вправа – це віджимання на брусах. І нам покаже, як правильно робити Петя.
Вискакуємо на брусі, робимо опускання, вдихаємо повітря. Коли віджимаємось, робимо видих. Віджимання робимо без ривків, ліктьовий суглоб повністю випрямляємо, внизу повністю опускаємось до рівня грудей. Робити чітко, без роздьоргань там всяких. Ноги не загинаємо. Бо якщо вам важко, можете зігнути ноги чуть-чуть і схрестити їх разом. От і все. Віджимання від землі покаже Володя.
Добрий день, мене звати Володя, я вам покажу, як правильно віджиматися від землі. Перш за все, ви почули моїх колег, що перш за все перед любим тренуванням потрібно розігрітися добре. Розігріти суглоби, руки, які вам потрібні для певного тренування. На даний момент ми будемо віджиматися від землі, тому нам потрібно розігріти добре груди, все суглоби, руки, плечові, лікті. І одним будемо показувати. Ну, по-перше, робимо тако. Кладемо руки на ширині плеч, щоб не було перегибання, би не було на одну сторону чи на другу, аби ви себе чули нормально місце на землі. Відти починаємо гарно віджиматися. Від підтримки на долині, так і на горі. І правильно починаємо дихати.
Не перегибаємося ні наперед, ні назад, так аби було зручно. Продовжуємо. Базова вправа, вона вам допоможе на майбутньому, на ваших вправах. Дякую.
Закінчення я хочу сказати, що не забувайте про дихалку. Старайтесь дихати правильно.
В кожній вправі робіть 3-4 підходи на максимум. Старайтесь робити чітко, все плавно, без ривків.
Не забувайте про харчування, про здоровий сон, про дієти і дотримуйтеся здорового способу життя. Удачі!
Ведіть здоровий спосіб життя і займайтеся спортом. Будьте здорові!
Всім воркаут!